Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. На Дніпропетровщині двоє поранених через обстріли росіян. Ворог упродовж доби тероризував Синельниківщину та Нікопольщину. Більше про наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Розповідай, яка оперативна ситуація в регіоні.
Привіт, Лілія. Під ударами російської армії були прикордонні наближені до Донеччини населені пункти. Зокрема, ворог поцілив безпілотником по Васильківській громаді Синельниківського району. Постраждала Постраждав чоловік, понівечене приватне підприємство. На Нікопольщині через ворожі обстріли постраждала пенсіонерка. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. У лікарні залишається троє людей, які були поранені під час атаки по житловому будинку Дніпра в ніч на восьме листопада. Всі одужують. Загрози їхньому життю немає, відмічають медики. Постраждалі – це пара з третього поверху та батько дівчини. Близько півгодини Ярослава чекала, доки рятувальники допоможуть їй вибратися з-під завалів. Потім її разом із хлопцем і батьком госпіталізували. Далі прошу послухати, що розповідає дівчина про мить влучання у будинок.
Ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів. Також тато з нами в той момент був в квартирі, але його кімната, вона виходить на іншу сторону. І він почув вибух, також ну, світла нічого немає, темнота, він біг в коридор подивитися, що з нами, і сам також провалився. Більш всього нога турбує, і коли <laughs> лягаю спати, то всі ці подряпини, можна сказати, що я прилипаю просто до, до простирадла. Больно перевертатися це все.
Ось таку інформацію встигає розповісти. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. Одещина під масованою атакою ворожих шахедів поранена одна людина. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, уночі росіяни вдарили безпілотниками по півдню регіону. Попри роботу сил П П О, є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. На кількох енергетичних об'єктах спалахнули пожежі. Рятувальники їх загасили. Також пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах. Відкрито пункти незламності. Майже п'ятсот тридцять ворожих ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області зафіксували впродовж минулої доби. Ворог задіяв артилерію, ер ес зе ве, понад триста безпілотників. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури, пошкоджені десятки будинків та автомобілі. Про це в нашому ефірі повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, деякі громади області через постійні обстріли мають значні перебої зі світлом.
На жаль, вчергове ми фіксуємо, що десятки будинків і споруд пошкоджені здебільшого цивільних і здебільшого саме на прифронтових територіях. Також наразі в лікарні перебуває ще дев'ятнадцять пацієнтів. Це там саме ті люди, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. І, на жаль, є ті пацієнти, які там перебувають вже третій місяць після серпневих обстрілів, знаходяться в стані середньої тяжкості, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Ситуація в енергетичній системі України залишається складною, проте обсяги відключень світла поступово зменшуються, заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. За її словами, фахівці відновлюють обладнання, пошкоджене в результаті останніх російських масованих комбінованих атак по енергосектору країни, і нарощують темпи робіт щодо посилення захисту електростанцій та їх критичних елементів від ворожих ударів.
Робота по захисту другого рівня проведена величезна. Вона продовжується і буде продовжуватися і цей опалювальний сезон, і наступний, тому що, як ви розумієте, об'єктів тисячі. Спочатку були визначені найбільш важливі, ключові, по ним завершено захист. Далі цей список постійно додається, і робота по захисту ведеться постійно. Плюс ми повинні ж реагувати і на зміну тактики ворога, а вона дійсно змінюється і додаються постійно нові і нові об'єкти. І всі роботи ведуться по плану. Хоча зараз ми дуже багато об'єктів переглянули строки в зв'язку з атаками, в зв'язку з тим, що ворог постійно змінює тактику, і пришвидшили. Енергоатом захищає критичні елементи, які визначені саме на атомних станціях. По цих елементах декілька об'єктів, десь половина готова на сто відсотків, як і мала бути готова, інші на вісімдесят відсотків, як і мали бути готові по плану.
Росіяни збільшують кількість штурмових груп на Новопавлівському напрямку. Як розповів у нашому ефірі офіцер відділу комунікації сто п'ятдесят четвертої бригади Артем за позивним «Крузак», окупанти обстрілюють дронами, кабами та артилерією, намагаються дістатися позицій наших оборонців за допомогою мотоциклів та багі. Утім, завдяки, зокрема, підрозділам Б П Л А, натиск росіян вдається стримувати.
Кількість штурмових груп ворога, вона постійно збільшується. Ворог е, десятки раз на день просто атакує накатами, він має гарні резерви. Тобто вони, е, в принципі, не жаліють своїх людей. Вони як зомбі болотні, вони все сунуть і сунуть. Завдяки цим легким транспортним засобам вони е, намагаються швидше добратися до наших позицій і провести штурмові дії. Але е, коли вони це намагаються, більшість з них просто ще до під'їзду до позицій вони або підриваються, або наші оператори Б П Л А їх вражають.
Міністерство фінансів С Ш А тимчасово пом'якшило санкції проти Сирії. Вашингтон на сто вісімдесят днів зупинив обмеження проти Дамаска, запроваджені ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та це не стосується операцій, пов'язаних з Росією та Іраном і щодо представників поваленого режиму Башара Асада. Скасування таких рестрикцій допоможе Сирії з відновленням економіки та у боротьбі з тероризмом. Про рішення послабити санкції стало відомо на тлі першого в історії візиту сирійського президента до Білого дому, який відбувся в понеділок. Перед тим С Ш А вилучили нинішнього президента Сирії Ахмеда Аль-Шараа зі свого списку санкцій. А сам Дональд Трамп після візиту похвалив очільника Сирії.
Yeah, you can expect some announcements on Syria.
Ви можете очікувати деяких оголошень щодо Сирії.
We want to see Syria become a country that's very successful, and I think this leader can do it.
Ми хочемо бачити Сирію дуже успішною країною, і я думаю, що цей лідер зможе це зробити.
I really do. I think this leader can do it.
Люди казали, що в нього було важке минуле. У всіх нас було важке минуле.
And uh, people said he's had a rough past. We've all had rough pasts, but he has had a rough past.
Далі в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.